Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні поспілкуємося з художницею Буського міського народного дому Лілією Андрєєвою. Розкажіть, як ви розпочали свій творчий шлях?
Ну, творчий шлях в мене був дуже довгий. Я впродовж всього свого життя, починаючи з дитинства, займаюся творчістю, малюнком, витинанкою. Витинанкою серйозно я зайнялася понад двадцять років тому. Я займалася викладацькою діяльністю. Я викладала у будинку дитячої та юнацької творчості гурток «Витинанка».
Яка була ваша перша витинанка?
Перша моя витинанка, напевно, була, скоріш за все, що пов'язана з Україною <laughs> і з природою, однозначно.
Яку найбільшу кількість витинанок ви робили за найкоротший час?
Це пов'язано, знову ж таки, з моєю діяльністю у будинку творчості, робота з дітками, і наочний матеріал мусив бути достатньо представлений. І я думаю, що там, а яка кількість, важко сказати, робіт тридцять, можливо, за короткий термін, там тиждень десь так.
Що є найважче у витинанні?
Найважче у витинанні не саме витинання, а придумати сюжет, <laughs> зрозуміло.
Сюжети ви придумуєте самі, чи, можливо, берете ідеї з інтернету, або, або що вас ще надихає?
Скоріше за все, надихає, надихає робота моя, надихають друзі, надихає перш за все сім'я. І далі творчість.
Ми зараз стоїмо біля ваших витинанок. Скільки часу потрібно було, щоб їх е, зробити?
Саме витинання – це вже техніка, вона займає найбільше часу, але найважливіше – це задум художника.
Скільки часу було потрібно для цих витинанок?
Щоб це вирізати, ну, десь орієнтовно півтора місяці, десь так.
Так. А звідки брали ідею?
Прийшла, ходила, ходила за мною і прийшла, то вирішити.
Який розмір цих витинанок?
Ну, якщо брати кожну окремо, одну окремо, то має одна довжину три з половиною метри. А якщо брати це як загальну одну роботу, то це виходить чотирнадцять метрів.
З якого матеріалу робили витинанки?
Це банерне полотно, це не папір. І працювати було з ним важко, тому що дуже тяжко вирізалося. Воно є тверде і мало які ножиці з ним справляються.
Це є найбільша робота в вашому доробку?
На теперішній момент так. Найдовше.
Чи плануєте у майбутньому робити ще більші роботи?
Обов'язково. Не зупиняємося.
А як працювати з дітками?
З дітками цікаво, тому що ми дуже багато в чому вчимося наших дітей. Вони надзвичайно безпосередні і Надзвичайно правдиві в своїх не тільки думках, але і у творчості, і у своїх роботах. В дітей дуже багато чого можна навчитися.
І що ви можете побажати нашим глядачам?
Нашим глядачам я дуже б хотіла побажати, перш за все, те, що нам дороге зараз, це наша перемога, а все решта буде.